На вашу думку, яка проблема в місті є найболючішою та шляхи її вирішення?
Саме якщо мені б дали проблему на один день, я би звільнив би всіх тих пристосуванців, які зараз знаходяться в міській раді та в інших управліннях. Тому що люстрації проведено не було. Більшість регіоналів, які були на потоках, сиділи та на бюджетних коштах, вони сидять та продовжують сидіти. Це було перше моє рішення. Я би зробив їм всім звільнитися за власним бажанням.
Дороги, дороги, ну, мабуть, дороги. А вирішувати, ну, по-різному можна. Інвестиції десь, ну, треба попрацювати більше.
Ни один руководитель не заботится ни о молодежи, ни о пенсионерах. Вот самое главное. Они только о себе заботятся, о своих благах. А чтобы развивать город, у них это на последнем месте.
Ну, наверное, б вирішили то, щоб дали всім нормальну стабільну зарплату, щоб було в кожному дворі порядок і був везде уют. Не було оцих дир для машин, да, що їздять по дирам і машини свої ремонтують без кінця. Якби це сама головна проблема.
Дороги, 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 ремонт дорог.
Знаете, 3 года назад не было туберкулезных препаратов. Послушайте, вообще, знаете, дети должны все-таки получать эти. И 3 года назад не было, а это было скрыто вообще у нас. Знаете, и писалось, что как бы отметили, что есть, ну, там же должно быть, оно там видно, а ничего этого не было. По крайней мере, с моим так ребенком. Я знаю, что в других областях тоже такая была проблема. И вообще поддержка инвалидов, людей похилого века, чтобы они больше себя чувствовали защищенными на сегодняшний день.
Гостра проблема, ну, це дороги. Треба, он, бо біля нас там на Таращанській. Ну, зараз трошки там вже нам постелили асфальту. Ну, сама гостра проблема це да. Це дороги, да.
Ви знаєте, як мінімум поставила б дуже багато лавочок, бо нема де присісти. Більше зробила б дітей. Я все б зробила б для дітей більше. І ще обов'язково б зменшила б ціни у парку на всякі качельки. Там 20 гривень паровозики. Приходимо з двома дітками, покататися нереально. Ну, піклувалася би про старих і про малих, так як це мається бути.
Ціни, і оце ж, що мене лічно, це особисто мене це турбує, те, що олігархи привладнили, вони скоро будуть нам повітря продавати. Ну ми ж не дурні, ми ж трошечки розуміємо це. І вони дограються. Вони дограються, що ми підемо з вилами. Я лічно вила візьму свої, ті, що я загрібаю на городі солому, і піду перва.